Кабачок містить в собі безліч вітамінів і корисних елементів, тому його використовують для першого прикорму малюків і зменшення рівня холестерину в крові. При цьому він не вимагає особливих умов вирощування, правда, іноді виникають проблеми з періодом плодоношення, але кілька хитрощів допоможуть його продовжити і підвищити врожайність. Підживлення з молока. Через природного походження воно здатне замінити спеціальні пакетовані добрива, шкідливі або неякісні речовини не надходять в ґрунт, так як джерело натуральний. Урожай за рахунок його використання насичується найнеобхіднішим. Молоко використовується не тільки в якості добрива, але і захисту від впливу шкідників. Для приготування підгодівлі потрібно один стакан молока. Його розводять в 10 літрах теплої відстояної води. Використовувати холодну проточну воду не рекомендується, так як це погано впливає на коріння рослини. Полив з 10 літрів розчину розрахований на 1-3 куща. В залежності від їх розмірів поливати необхідно строго під коріння, не потрапляючи на листя або вже сформувалися плоди. Активоване вугілля проти інфекцій. Інфекції не тільки блокують процес формування нових зав'язей, а й пригнічують саму рослину. Вплив інфекції небезпечно і може згубно позначитися на розвитку куща. Для запобігання інфекційного захворювання можна застосувати активоване вугілля, кілька таблеток, в залежності від розмірів оброблюваної області, розтерти в дрібний порошок, на стеблі рослини зробити неглибокий розріз продезінфікованим ножем на відстані 20 см від землі, маленьким пензлем для малювання в розріз занести активоване вугілля. Підживлення з помідорною бадилля. Для приготування розчину бадилля подрібнюється на шматочки від 3 до 4 см, зручніше це робити садовим секатором. Подрібнені паростки заливаються водою. Співвідношення має бути приблизно 1:3 до 2-3 днів. Підгодівля повинна настоятися в ізольованому від сонячних променів місці. Застосовувати її можна після того, як на поверхні води почнуть з'являтися невеликі бульбашки, обірвати зав'язі. Метод обривання зав'язей практикується в разі, коли плодоношення знаходиться на останніх стадіях. З його допомогою запускається процес повторної регенерації, який триватиме довше звичайного. Тим самим збільшиться період утворення плодів, обривають зав'язі вибірково і з обережністю, повністю їх видаляти не рекомендується. Садівники не рекомендують його використовувати тим, хто тільки починає займатися вирощуванням кабачків, адже виникає ризик погубити рослина. Процедура проводиться вручну або за допомогою стерильних садових інструментів. Мульчування використовується у відкритому і закритому ґрунті для всіх видів культурних рослин. Відмінним варіантом буде зола, тирса, суха трава, яєчна шкаралупа або деревна стружка. Така мульча здатна довгий час утримувати в ґрунті вологу, блокуючи її випаровування.
Рослина завжди буде перебувати в оптимально вологому середовищі для здорового росту і розвитку. За допомогою мульчування сповільнюється ріст бур'янів, які забирають у куща корисні мікроелементи з ґрунту.